Підписники, сьогодні ми граємо в GODS. Я бачу, що таке маленьке відео, що на 4 хвилини. Ну це довге відео. Ось ще на 4 хвилини, так це мало. Так, я знаю, що це мало, но все-таки хоча б якесь. <laughs> Ну ладно, підписники. Сьогодні ми будемо грати в топ-1 демон. Якісь отакі. І ми будемо грати в приповільнену його версію. Тому що це неможливо майже пройти на простій версії. Ну як оце от пройти на простій версії? Ну як ви собі це представляєте, щоб я це грав? По-перше, я якимось чудом це все з першої спроби проходжу. О, там ще таймінг є в кінці. Ти маєш отак от перестрибнути. Так, все, я відео з першої спроби. Я не знаю, яким чудом, тому що ми до цього. Ви пам'ятаєте, як ми до цього просто цілими дуже довго пробували пройти і зараз різко з першої спроби просто так. Попробуємо ще раз. Чи ми натрейнили це, чи ні? Не натрейнили. Ту-ту. Ну, коротше, підписники. Надію, зараз попробуємо поміняти просто швидкість. Значить, підписники, сьогодні ми з вами міняємо швидкість. <laughs> А, кстати, в мене вона з самого початку поставлена. І зараз ми попробуємо ще видати всі способи. Перше просто без старт спосіб, тому що спочатку є таймінг, тому хоч це я зразу з ним. Отак от перше. Ну тут взагалі на рандом можна клікнути, просто треба, щоб ти пройшов. Можна якось отак от, типу. От далі отак от, типу, клік, і далі вже проста зона. А, ні, ви теж її не знаєте, цю зону точно. Там далі теж жорсткі таймінги починаються, тому що оце от що. А, ну як я це по-вашому маю пройти? От тут стільки треба саме, як ти тільки можна і раніше клікнути. От просто як найраніше. От ти вот так от клікаєш і коли ти клікаєш, міняє гравітацію шарик, і робот міняє теж gravitation. І вот тут вот, ну, ви вже бачите. Бачили, тому в принципі, весь левел я вже вам показав, кстати. Я здох на роботі, тому що тільки на свінкоптер дивився, що це таке? На жаль, вот так от я так тупо зробив собі. Якщо не знаю, на що це зробив, це вже не те саме. А, це було неможливо. О, стоп, стопчик, стопчик. А, ні, реально, реально, це можливо просто. І ще можеш зробити там так двома свінкоптерами і грати двома свінкоптерами. Що? Що? Я запутав весь левел. Я не хотів, щоб так було, реально, підписники. Я реально не хотів, я просто спеціально запутав весь левел. Просто взяв і запутав. Можете, якщо ви хочете пройти мій левел, проходьте легкішим способом. Я вам покажу, як це має бути.
Та ні, наш підписники, зараз ми я просто хочу пограти на чуть швидшій швидкості. Тому що така повільна швидкість мене вже задовбала. Наприклад, на. Ну, от ні, це теж повільна якась дуже. На такій от 67. 0.67. А, ну, звісно, треба тільки так лагати, і тоді я все зможу пройти на жаль, тільки тоді. Ставте лайки, щоб мене перестало лагати Geometry S. Тут, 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 ку-кук, тут, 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 тут. Блін, ну як я там маю пройти? Я ж не розумію. Вообще, це ніяким чудом не можу я це зрозуміти. Таймінг. Якийсь тут реально можна отак от, ти маєш не запізно на цьому моменті зробити і не зарано. Тому що якщо ти зарано, я можу навіть показати. От я зараз зроблю зарано. І от тоді оце от буде. Кстати, а, ні, може сильно. Ну ти просто можеш тоді здохнути з якимось там маленьким шансом. Якщо точно маленьким, тому що там ніколи майже не вмираю. А, блін, то на 67 швидкості вообще як неможливо мене це вже. Починаємо проходити в атаку в практиці. Я думаю, що в мене в практиці то швидко вийде. Тому що, ну, а чого б і ні? Хто говорив, що я не вмію грати в ГД? Пишіть в коментарях, хто таке говорив колись. Або нуб хоча б мені писали, блін. Кстати, багато хто мені писав нуб. А, це неможливо так. Понятно. Ну, а чому мене так лагає? Ставте лайки, що мене перестало лагати, що я це говорю. От поставте лайки, щоб мене реально перестало лагати. От, ГД. ГД, щоб мене перестало лагати, поставте спеціально для цього лайки. Тому що вона задовбала. Почала лагати, починає в один момент. О, от далі от щось непонятне. От ви це бачите? От просто. А як це в нормалі пройти, по-вашому? Як я це колись бітнув просто по-нормальному і на нормальній швидкості? І тут в кінці реально є таймінг. А ні, я там забув хітбокси поставити. Ну понятно, що там немає ніякого таймінгу в кінці вже. А що тут в кінці вже немає ніякого таймінга. А тут, от, я хочу пройти це реально дуже сильно хочеться пройти, я не знаю. Мені щось так хочеться пройти, це вже остання спроба, звісно, но. Оп. Оп, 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 оп. Так! Сюда, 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 підписник! Да, та, сагу. Забувся щось і